Триває 842-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1250 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 14 червня окупаційні війська Росії втратили 524 060 військових, 7 936 танків, 15 234 бойові броньовані машини, 13 818 артилерійських систем, 1101 реактивну систему вогню, 849 засобів ППО, 359 літаків, 326 гелікоптерів, 11 097 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2286 крилатих ракет, 28 кораблів, 18 854 одиниці автомобільної техніки та 2310 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.